Мовчазна психологія, ментальний душ, енергетичний масаж голови чи ключ до нового життя. Що ж таке ACCESS BARS? Насправді, кожен із нас зараз шукає шлях до легкості, шлях, який допоможе йому вийти на новий рівень. Хтось обирає коучинг або психологію, хтось обирає медитації або йогу. І кожна із цих направленостей є чудовою, просто може займати багато часу, енергії, а також грошей. ACCESS BARS – це технологія нового часу, яка працює швидко та ефективно. Як результат, в твоїй голові ясно, твоє тіло розслаблене та відпочивше. І твоя голова стає легкою. Привіт! Мене звуть Олеся Пільонова. Я сертифікований фасилітатор ACCESS BARS. Я проводжу навчання, а також сесії. І сьогодні ми з вами поговоримо, що ж це за такий метод. Насправді ACCESS BARS – це метод американської школи усвідомленості Access Consciousness. Автором є Гері Дуглас. В перекладі ACCESS BARS означає доступ до точок. Що ж це за такі точки? Насправді в кожної людини є 32 точки на голові. І кожна з цих точок відповідає за певну сферу нашого життя, за певний аспект нашого життя, такі як гроші, контроль, тіло, вік, комунікації, зцілення і так далі. І, до речі, це доведено, тому що є дуже багато досліджень науковців про те, що активуючи ці точки, ви можете позбутися всіх тих програм, переконань, емоцій, почуттів, думок, які відповідають за певну сферу, але в даний момент вони вже вам не служать. Як результат, у вас стає більше ясності і більше легкості в вашому житті. Мене дуже часто запитують або просять, розкажи так швиденько, що ж таке цей ACCESS BARS? І знаєте, це дуже важко зробити, але ми прагнемо до легкості. Інколи я можу сказати, що ACCESS BARS – це дійсно енергетичний масаж. Чому це енергетичний масаж? Тому що дійсно, коли людина знає, як це до неї торкаються під час класичного масажу, тут теж є легкі доторки. Але ти в цей момент, коли ти відпочиваєш, практик, тобі активовують ці точки, ти просто можеш спати. Як результат, після годинної сесії, вона приблизно триває годину, ти так ніби відпочив і поспав 4 години. В твоїй голові ясно, твоє тіло розслаблене, і ти починаєш бачити зовсім нові можливості. Ти починаєш проявлятися по-іншому і по-іншому взагалі створювати своє життя. Інколи я можу сказати, що ACCESS BARS – це мовчазна психологія. До психологів всі дуже часто ходять, і там правда варто говорити. Тому що коли ми йдемо до психолога, ми беремо якусь одну подію зі свого життя або якусь сферу, і наша задача її трансформувати. А для того, щоб її трансформувати, задача психолога – знайти корінь цієї проблеми, завершити це. І дуже часто нам доводиться на це витрачати багато часу, а також проживати ці важкі емоції. З ACCESS BARS цього робити не потрібно. Уявіть, ви лежите, розслабляєтеся, а точки зору, ось ці всі болі, страхи, воно все йде з вашого простору. І ви за одну сесію позбуваєтеся не однієї такої програми, а величезної кількості. Вам навіть не потрібно знати, про що ви там думаєте, або що ви колись переживали, ваше тіло і ваш мозок, ваша підсвідомість від всього цього просто звільняється. Вже після однієї сесії, ви знаєте, ви не відчуваєте стрес, ваше тіло стає легким, йдуть панічні атаки, і ви з радістю починаєте проживати своє життя. Давайте з вами поглянемо, наприклад, про гроші. Коли людина хоче грошей, дуже багато точок зору пов'язаних з грошима, їх більше 30 тисяч. І які конкретно є у нас в даний момент, ми не знаємо. Але після сесії барів вони просто йдуть з нашого простору, і ми починаємо на гроші дивитися зовсім по-іншому. І, відповідно, процес творення теж відбувається інший. Інколи я можу сказати, що це ментальний душ. Правда, ми всі з вами знаємо, що таке душ для нашого тіла, як це спа для нашого тіла. А чи часто ми взагалі чистимо свій мозок, звільняємося від цього? Ми з вами кожен день спілкуємося з людьми, ми дивимося новини, десь чуємо якусь інформацію і все це підчіпляємо. І не говорячи вже про те, про що нам говорили ще в дитинстві. Давайте з вами подумаємо. До речі, ця інформація є в дитячому мануалі, тому що і діти з 7 років теж навчаються барам. І там Гері пише: ви коли-небудь були поруч з людьми, які сумують? Правда, ви теж починаєте сумувати? Або з людьми, які зляться? Ви теж починаєте відчувати ці емоції. Або як ми зараз з вами, якась інформація прийшла і нас охоплює страх. Раніше можна було б з цими емоціями ходити днями, роками, місяцями, а зараз ти можеш ось так швидко від всього цього звільнитися. Уявіть собі, що 99% думок, почуттів, емоцій, які є в нашому просторі, вони не наші. Ми їх десь скопіювали, ми їх десь взяли в свій простір. І що, якщо ми можемо від них позбутися і бачити реальну картинку і створювати своє життя? Також ACCESS BARS – це найшвидший шлях до усвідомленості. Зараз так багато людей хочуть бути усвідомленими. А як це? Правда бути усвідомленим? І мені дуже подобається те визначення, яке дає Access. Бо усвідомлення – це здатність бути присутнім у своєму житті в кожну мить, не засуджуючи ні себе, ні когось іншого. Це здатність отримувати все, нічого не відкидати і створювати все, чого ви бажаєте в житті. Більше, ніж те, що ви маєте, і більше, ніж те, що ви можете собі уявити. Отже, давайте подумаємо, як часто ми з вами живемо в минулому, згадуємо, як там було класно. Або коли ми чекаємо, що щось відбудеться, коли закінчиться війна, наприклад, або коли діти виростуть, або коли я буду у відпустці, тоді щось нібито має відбутися. Але наше життя знаходиться в моменті тут і зараз. І тільки коли ти в усвідомленості, коли ти знаєш, чого ти хочеш, і це отримуєш, ти дійсно не засуджуєш ні себе, ні інших і дозволяєш простору створювати для тебе найкращі варіанти розвитку подій. Бо коли ви в Аксесі і після цих сесій, і після використання вербальних інструментів, а їх досить багато, ви коли проходите навчання, ви про них дізнаєтеся, ви їх можете використовувати в кожному із свого життя. Ви чітко знаєте, що я хочу, чи моє це бажання. І у вас є інструменти, які наближають це до вас дуже і дуже швидко, бо бути усвідомленим – це правда класно. Хочу вам зараз розказати, з чого все почалося в моєму житті. ACCESS BARS в моєму житті з 2022 року. Ми всі чудово знаємо, які події тоді розгорталися. І кожен відчував у собі якусь таку невизначеність, і дуже багато людей почали думати, ну, мабуть, з цим можна щось зробити. Так відбулося і зі мною. Спочатку я почала свій шлях із тета-хілінгу. Я стала тета-практиком, проводила сесії, але я відчувала, що, мабуть, це не все, що я можу. Тому що я могла досягти всього, чого я хочу, але моє тіло було в постійній напрузі. Я чудово знала, що моє тіло мені потрібне здорове, бо в мене дуже багато планів. І тоді я почула про такий метод, як ACCESS BARS. Я знала, що це якісь там точки на голові, але тіло розслабляється. З тіла виходять всі ті блокування, які нам не потрібні. І ти починаєш почувати себе зовсім по-іншому. Я поїхала на навчання, я взяла свого сина, йому на той момент було 7 років. І знаєте, з цього моменту все змінилося. Я їхала на навчання, знала ще раз, що це доторки до голови. Я знала, що цей метод допомагає покращити сон. Я знала, що він допомагає якось зробити так, щоб твої мрії здійснювалися, і більше нічого. Знаєте, на навчанні все розкрилося з дуже великою глибиною. І з цього моменту все змінилося. Саме завдяки ACCESS BARS я на сьогоднішній момент маю нову дуже круту професію. Я маю зовсім інший рівень доходу. У мене на новий рівень вийшли взагалі комунікації з людьми, вийшли на новий рівень стосунки із моїм чоловіком, із моїм сином, із моїми батьками. І змінилося абсолютно все. А також моє тіло теж зараз виглядає і почуває себе по-іншому. ACCESS BARS, до речі, не лікують.
Але після сесії ACCESS BARS хвороби йдуть самі. То що, якщо це може бути вкладом? Знаєте, коли я приїхала після цього навчання, я, звичайно, почала практикувати. Для себе я використовувала вербальні інструменти, про які я вже говорила. Я просто постійно ставила собі певні запитання, щось говорила і все починало розгортатися. Для мого сина це дуже сильно допомогло, наприклад, у спілкуванні з однолітками, а також у спілкуванні у школі. Раніше він дуже швидко впадав в такі стани, коли йому було або сумно, або відчуття несправедливості, або йому дуже не подобалося, коли його критикують. Ми живемо в такому суспільстві, де все можливо, питання в тому, як це сприймаємо ми. І зараз мій син легко використовує інструменти, і вони йому допомагають повсякчас. Я почала робити сесії своєму чоловікові. Як ви думаєте, як він до цього ставився? Звичайно, він нічого не розумів, але він дозволяв йому робити ці сесії. І коли я припинила в певний момент, то настав такий час, коли він сам прийшов і попросив зробити йому сесію. Бо він чудово усвідомив, що після сесій ACCESS BARS у нього все починає виходити. Десь якась відповідальна ситуація, потрібно перед нею зробити ACCESS BARS. Десь є якісь запити по фінансам, треба зробити ACCESS BARS. Коли я почала робити ці сесії моїй мамі, я хочу сказати, вона на той момент була в досить такому низьковібраційному стані. Вона вже близько року знаходилася вдома, вона не працювала, тому що вона доглядала мою бабусю, яка на той момент була паралізованою. І саме після сесії ACCESS BARS через півроку, не виходячи з квартиру, моя мама нарешті стала лідером компанії Mary Kay. І зараз вона говорить, що 50% це саме завдяки барам, тому що вона побачила можливості, вона відчула в собі сили і дійсно зрозуміла, що саме цього вона хоче. Тому це відбулося. І це був тільки початок. Сьогодні це моя професія. Сьогодні я допомагаю величезній кількості людей оволодіти цим методом. Для кого він взагалі підходить? Він підходить від психологів до масажистів, бо вони розширюють свій асортимент. Цей метод підходить всім дітям і дуже літнім людям, тому що він допомагає і всім легко навчитися. Він підходить людям, які шукають нову професію. Він підходить людям, які в своїй професії хочуть класно розвиватися. Дуже багато приходить керівників, які працюють з великою кількістю людей. Бо завдяки тому, що вони володіють аксесом, вони самі в класному наповненому стані, не допускають стресу і допомагають своїм підлеглим створювати ідеї, замість того, щоб впадати, наприклад, в апатію. Цей метод допомагає всім, у кого є в родині військові, тому що після барів військові дуже швидко починають відновлюватися. Уявіть собі, їм не потрібно знову все це проживати, вони просто звільняються від того, що їм не потрібно. Взагалі, ACCESS BARS для людей будь-якого віку, статі та професії. І більшість із нас іде в Access для себе, але часто наступає той момент, коли ти хочеш це зробити своєю професією, допомагати людям. І знаєте, ніхто з нас не знає, де ми будемо через рік, через два.
І, можливо, ми будемо десь жити в іншій країні. ACCESS BARS в 182 країнах світу. Офіційно, де можна працювати з нашим сертифікатом. І знаєте, я розкажу вам одну історію. У мене є знайома, ми разом з нею закінчували Access. Вона взагалі бухгалтер, економіст, і вона закінчила Access саме для себе. Але так сталося, що через декілька років вона поїхала жити в Австрію. Знання її мови не вистачало для того, щоб там працювати економістом. І вона пішла працювати в салон краси просто адміністратором, тому що такого рівня їй вистачало. І коли в неї запитали, а що ти можеш робити? Вона сказала, ну я бухгалтер, просто я ж не розуміюся там на ваших законах, я не можу вам ніяк допомогти. А ще, каже, у мене є сертифікат ACCESS BARS. І тоді керівник цього салону у Відні їй сказав, є один салон у нас у Відні, де пропонують сесії ACCESS BARS. Що якщо наш салон буде другим? І з цього моменту ця моя знайома отримує за сесію ACCESS BARS 100 євро. Якщо вам цікаво пройти навчання, цікаво дізнатися подробиці, напишіть мені в Інстаграм. Посилання буде внизу під цим відео. Підписуйтесь на цей телеграм-канал, ставте вподобайки, тому що попереду дуже багато цікавого. З вами була я, Олеся Пільонова, сертифікований фасилітатор ACCESS BARS. До нових зустрічей!